В попередніх відео, що про антени, що про RSSI, всі писали. Погана наочність, незрозуміло, що таке, покажіть дрон, покажіть антени, покажіть, як воно все працює. І тому я вирішив записати для вас нове відео якраз про антени, про диполі, про RSSI і про те, як працює приймач з рознесеними антенами, з різними радіомодулями, так званий Diversity. Нарешті технічний прогрес дійшов до нас, то я можу вам показати наочну демонстрацію. А технічний прогрес з'явився до нас разом з Betaflight 4.5, в якому додали можливість показувати RSSI в DBM для того канала, для того радіомодуля, який зараз використовується приймачем. У мене дві антенки. Антенка номер 1 і антенка номер 2. Ці антенки непрості, це антенки з рознесеними радіомодулями. Ми можемо бачити, що RSSI у нас мінус 18 dBm, і працює у нас друга антенка. Друга антенка направлена якраз в бік нашого передавача. Починаємо рухати цю коробку. Рухаємо, рухаємо, рухаємо і спостерігаємо за значеннями в DVR. В DVR там щось теоретично має мінятися. Падає у нас на другій антенці і теоретично має переключитися на першу антенку. От, перша антенка у нас якраз стає співосною з передавачем. І це у нас перша антенка. Перша антенка співосна з диполем, який є на передавачі. RSSI першої антенки кращий за RSSI другої антенки, тому приймач використовує дані, які він приймає через перший радіомодуль з першої антенки. Наприклад, ви можете подумати і сказати, а що буде, якщо ми розташуємо їх паралельно? Можемо взяти і покласти отак от паралельно їх і подивитися, що буде в такому випадку. Ми бачимо, що у нас RSSI знизився, але в такому положенні, якщо ми перекладемо і покладемо їх під кутом 90 градусів, RSSI буде вище і прийом буде краще. Повертаємо нашу коробку назад, щоб буде внести розуміння, що ж буде відбуватися, якщо ми повернемо назад. Бачимо, що у нас працює другий канал приймача. У нас відбувається другий радіомодуль, мінус 19 показує.
Тепер назад. Рухаємо назад. Що ми бачимо? Бачимо, що мінус 18 працює перша антена. От таким чином працює Diversity. Працюють рознесені антени з різними радіомодулями. Вибирається той радіомодуль, у кого краще RSSI в dBm. Вони не можуть працювати одночасно, ну, тобто вони працюють одночасно, але приймач вибирає той радіомодуль, у якого краще RSSI. Тому, якщо ви будете розміщувати на дроні якось так, паралельно землі, то розміщуйте, щоб антени були під кутом 90 градусів, щоб мінімуми однієї антени чи мінімуми одного диполя перекривалися максимумом в діаграмі направленості для іншого диполя. Дякую всім за увагу. Якщо це було корисним, підписуйтесь на мій канал.